Ремонтні роботи з утеплення фасаду Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва планують цьогоріч завершити повністю. Це друга черга оновлення закладу. Раніше термомодернізували будівлю першого корпусу і відремонтували дах, а також повністю замінили вікна і двері на сучасні енергозберігаючі. Оновлений фасад прикрасили яскравими муралами.
В цьому році міська влада виділила десять мільйонів на продовження утеплення палацу. І це дуже потрібно, тому що, ну, скажімо, ця будівля радянських часів, вона не передбачає в більшості приміщень навіть опалення. Є проєктно-кошторисна документація, відповідно, вона пройшла і проходить і авторський нагляд, будь-яка робота по утепленню, і проходить технагляд.
Утеплення відповідно до сучасних вимог виконує івано-франківська фірма-підрядник. До початку нового навчального року лише одна з трьох бригад планує термомодернізувати майже дві тисячі квадратних метрів фасаду.
День приблизно шістдесят квадратів це чистового. У нас п'ять чоловік, от це вже чисто і баранник, і покраска, ще плюс після клеїв всіх.
Проєкт утеплення закладу розробили у дві тисячі вісімнадцятому. Капітальний ремонт будівлі, який уже понад тридцять років, розпочали навесні наступного року. Комплексна термомодернізація закладу дозволить суттєво заощаджувати на енергоносіях.
До настання несприятливих погодних умов, тобто це орієнтовно жовтень, заклад буде завершено повністю, і ми будемо мати, по суті, дуже серйозно осучаснений, оновлений і, найголовніше, термомодернізований палац творчості. Споживання тепла доволі таки велике, енергозберігаючі вікна, а також термомодернізований фасад, дах, підвал дасть нам можливість суттєво економити. Попередньо ми десь бачимо відсотків тридцять економії. Ну і це дасть найголовніше можливість створити комфортні умови для наших дітей.
Палац творчості – найбільший заклад позашкілля Хмельницької громади, в якому щороку навчаються понад дві тисячі дітей. Ірина Аріон, Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.